Христос посеред нас. 1000 днів минуло з того часу, як страшне слово «війна» увірвалося у кожен український дім. Змінило життя та плани на життя майже кожної людини. Багато людей змушені були залишити свої рідні домівки і емігрувати. Багато молодих людей загинули впродовж цього періоду часу. Багато воїнів, які стали добровольцями і відразу кинулися захищати свою рідну батьківщину, стали інвалідами, втратили руки, ноги, дехто вже і загинув як герой, захищаючи свою батьківщину. І коли ми аналізуємо все те, що відбулося впродовж цих 1000 днів, то розуміємо, що це змінило життя, життя кожного із нас. Свята Православна Церква так само не була осторонь всіх тих подій, які відбувалися впродовж цього часу. Практично кожна православна парафія стала тим волонтерським осередком, де ми, як діти Божі, старалися всіма силами допомогти воїнам, допомогти біженцям, всім тим, хто цього потребував. Якщо говорити, зокрема, про нашу церкву, про нашу парафію, то в нас щодня відправляється богослужіння, в яких ми молимося за наших воїнів, просимо Господнього благословення, щоби вони цілими і неушкодженими і з перемогою повернулися до своїх рідних домівок. Але поруч із тим, ми, аналізуючи цей період часу, маємо зрозуміти, що не можна робити у часі війни. Йдеться передусім про людей, які вірують в Бога. За будь-яких обставин, перше, це ми не повинні втрачати надії на Боже милосердя. Ми повинні завжди бути сповнені віри в те, що з нами Господь, і Господь обов'язково вбереже та допоможе нам дійти до справедливого миру, до перемоги нашого українського війська. Друге, дуже важливо є в часі війни і не тільки в часі війни, але за будь-яких обставин не звертатися до всяких віщунів, до всяких мольфарів і ворожбитів та чарівників, які предвіщають, коли закінчиться війна. Про це Господь попереджав через своє слово, через священне Писання, що огидним є всякий, хто звертається до віщунів. І, зокрема, ми маємо яскравий приклад. Це першого царя ізраїльського Саула, який не послухав Господа Бога, але звернувся, щоби почути який голос віщуна. І про це ми читаємо в Священному Писанні, зокрема, перша книга Хронік, 10 розділ з 13 вірша. «І помер Саул за своє беззаконня, що він ним спроневірився проти Господа, через Господнє слово, якого не тримався, а також через те, що питався віщого духа, щоб вивідати, а не вивідував він у Господа». І, власне, тому, що він звернувся до віщунського духа, він помер жахливою смертю. Він закінчив своє життя самогубством. Це коли Дух Святий відступив від царя Саула, який був помазаний Богом на царське служіння, але через оте, що він не послухав Господнього голосу і звернувся до віщунського духа, за те Дух Господній відступив від нього, і він загинув ганебною смертю. Що треба робити в часі війни? В часі війни обов'язковим є молитва. Нерідко можна почути, зокрема, із уст скептиків, які говорять про те, що вам наша молитва. Що вам наша молитва, якщо нам потрібна допомога, матеріальна допомога, потрібні кошти, потрібна зброя. Але є безліч свідчень, дорогі во Христі, воїнів, які стверджують, що саме вони опинялися в таких ситуаціях, де їм потрібна була тільки молитва. І саме молитва церкви, за молитвами церкви Господь вберіг їх від наглої несподіваної смерті, дарував їм чудесне вбереження їхнього життя. І вони за це свідчать як про великий промисел Божий і великий захист Божий. Дуже важливо є в часі війни, не тільки в часі, але особливо в часі війни наблизитися до Господа. Святий апостол Яків у четвертому розділі читаємо про це, говорить: наблизьтеся до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Що означають ці слова «наблизитися до Бога»? Це означає відвернутися від гріха, Це означає відвернутися від усіх тих спокус світу цього і привернутися до Господа. І найважливішим є, я думаю, це для кожного українця приступити до Бога із покаянням, перепросити Бога за свої гріхи, за гріхи своїх предків, дідів і прадідів, які, можливо, якимось своїм відступництвом прогнівили Господа, щоб Господь проявив свою милість до кожного із нас і дарував нам перемогу та мир, довгоочікуваний, мир бажаний, до якого всі ми так сьогодні тягнемося і всі прагнемо. Тому, дорогі во Христі, я закликаю вас і надалі не переривати молитву, не впадати духом, але продовжувати молитву, продовжувати оцей процес наближення до Господа, продовжувати каятися перед лицем Його і випрошувати ту милість для нашого українського народу. Сподоби Господи, і я вірю в це, що саме молитва має надзвичайно велику силу. Саме молитва може змінити хід війни. І тільки Господь є той, хто може в один момент зупинити цю війну, даруючи перемогу і даруючи мир для всього нашого українського народу. Сподоби, Господи, щоб ми могли усі ввійти в ту велику радість, радість перемоги, щоб ми могли прославити Господа, Тройці святій славимого Отця, Сина і Святого Духа за Його безмежне милосердя, виявлене до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!